Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо дуже легкий та смачний сніданок. Поїхали! Нарізаємо помідор кільцями. До яєць додаємо сіль та все ретельно перемішуємо. В розігріту сковорідку наливаємо рослинну олію. Додаємо подрібнений часник та смажимо дві хвилини на повільному вогні. Викладаємо помідори та обсмажуємо на повільному вогні три-чотири хвилини. Перевертаємо, посипаємо спеціями до овочів та сумішшю італійських трав. Все заливаємо яйцями. Кладемо шматочки сиру та готуємо під кришкою на повільному вогні п'ять-шість хвилин. Як бачите, сніданок приготувався швидко і вийшов дуже смачним та ситним. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і що ви готуєте на сніданок. Можливо, саме за вашим рецептом ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!